Друзі, слуги народу хочуть саджати за критику влади або за намагання вплинути на рішення влади на 5-7 років тюрми, якщо для цього ви використали аккаунт в соцмережі якійсь, в Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці, в якому, ну, наприклад, ваша дата народження вказана невірно, або ви своє місце роботи вирішили не вказувати. Ну, от, наприклад, ви військовослужбовець, і ви бачите, що щось відбувається неправильно, і ви там вирішили написати про це, ну, але не писати, де конкретно ви служите чи працюєте, ну, зі зрозумілих причин. 5-7 років в'язниці, друзі, пропонує народний депутат Мазурашу з іншими депутатами від «Слуги народу» законопроект 9223. От так. Північна Корея постукалася непомітно. Друзі, ну це якесь просто божевілля. А ви кажете, що «Слуги народу» не працюють. Ого, ще як працюють. Подивіться, які геніальні ініціативи. Кім Чен Ин відпочиває.